Время 18:26. Можемо бачити вправу птіродактиль. Славно, звісно, вправа. Дуже робить впевнено. Це мій несостоявшийся хрещеник в білій майці. Рубан підтягує. Станова тяга. Згідно малюнку Мирончук Сергій, він же Ріко, він же працівник Аквародуса, молодець. Займається. Ребята качають плечі. І Валерій Іванович на місці. Ждем, коли вже Степан Валерійович вийде, буде в формі. Не хватає його в атлеті. Ребята такі потужні, високі. Я таким не був, я маленьким був. Недавно спорили, не спорили, опитування робили, з скількох починати. Ну, я з власного досвіду з 14 років почав. За пару днів 15 було. Нормально. Тут нема таких маленьких.
Я сейчас
Що ви казали?
Я сейчас сделаю, ты посмотришь, ладно?
Сделай, сделай, Лена, сделай.